Так, дивіться, це раннє цвітіння персика. Звісно, був вітер і трохи там ліпістки полетіли. Яка красота, да? Розовий колір. Класно. Того року тут такі були персики огромні. М-м-м. Зараз підійду до другого дерева, там інший сорт. Ось такі от квіточки красиві. Ну, перше дерево це саме плодовите. Сажайте і собі таку красоту. Персики як на ринку. Ну все, обзор персиків закінчились. Пока.